Не до душі новий настоятель. Прихожани Хмельницького храму Почаївської ікони Божої Матері хочуть змінити нинішнього священика церкви на іншого. Мовляв, отець Іван не приділяє достатньо уваги ні вірянам, ні святині.
У нас служби були щосуботи, рано вечір, дев'ята година і сімнадцята година, неділя дев'ята година і сімнадцята година. Якщо є свята посеред тижня, це також дев'ята і сімнадцята година. Е, якщо е, ну, ми попередили, що це має бути, ну, я особисто говорила цьому отцю Івану, що має бути храм відкритий щодня. Він мені розвів руками, таке неможливо, тому що в нього є інші потреби, які він має зробити.
Прихожани кажуть, нинішнього настоятеля у храмі щодня не побачиш, як його попередника отця Мирослава. Невдоволені й тим, що у велике свято Івана Хрестителя не відбулася церковна служба.
Кожен день, ідучи не раз мимо храму, я бачила, що храм був відчинений. Отець Мирослав завжди був, він жив цим храмом. І тут це було <clears throat> вже більше року. Як тепер пояснити людям, які прийдуть і цього всього вони не отримають?
Втім, сам священик запевняє, була вагома причина відсутності служби на свято.
Сьогодні е, свято е, Сошествия Святого Духа, е, і сьогодні сьома річниця загибелі е, Героя України, е, нашого Іщука Олексія Васильовича. Сьогодні ми вшановували його пам'ять, служили службу Божу у церкві, е, також на цвинтарі.
Ба більше, розклад служб зовсім не змінився. Священик править, як і попередники, в суботу і в неділю, а також у будні дні, якщо є можливість. Настоятель каже, храм відчинений щодня. Однак проблема в іншому. Прихожанам не до вподоби саме періодична відсутність отця Івана. Тож вони намагалися звернутися до архієпископа Хмельницького і Шепетівського Павла Юристого, щоб змінити настоятеля храму.
Відповіді ми не отримали. Владики немає, передзвоніть другій годині. Я дзвоню, кажу, що люди, в людей є потреби, священника на місці немає. Він каже, що ну, я переговорю з владикою, я вам дам відповідь. Відповіді немає.
Проте відповідь ми отримали. Настоятеля не змінюватимуть, бо вагомих на те причин немає. Відчиняти храм у будні дні чи ні – вибір прихожан і священика. І щоденна присутність останнього не обов'язкова, а за можливістю.
Ну, немає підстав звільняти цього священика. Які підстави, щоб його звільняти? Ну, які підстави? Він тільки приступає до своїх обов'язків. Він досвідчений священник, має е, цей позицію проукраїнську. Він один з е, священиків, які долучилися, об'єдналися в помісній православній церкві. В нього проукраїнські погляди, в нього є е, життєвий досвід, і в нього є як священника пастирський великий досвід.
Настоятель храму Іван Кулинич каже, прихожани можуть звертатися до нього із усіма питаннями особисто. Так і відповідь отримати зможуть, і проблеми вирішити.
Від часу мого призначення церква постійно відкрита. Е, сестричка Стася Від ранку до вечора є біля церкви. Усі питання, які виникають у будь-кого, завжди вирішуються і проблем у нікого не виникає. В зоні доступу я на телефона, а також Стася у церкві є постійно.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.